Вітаю всіх! Продовжую роботи по будівництву міні-трактора. І подивіться, яка погода. На вулиці випав сніг, а я, в принципі, думав попрацювати над рамою, а раму я можу робити тільки на вулиці, тому що в мене місця зовсім нема в сараї. Так як я не можу робити раму на вулиці, тому що сніг іде, я буду працювати над двигуном, тому що двигун – це серце трактора, і який вибереш двигун, так він і поїде, і буде робити таку роботу, яка заложена в його мощності, мощності двигуна. Тому я спершу думав <clears throat> зробити мені трактор е, такий маленький, щоб він ковзався тільки по грядках, там по картоплі, щоб окучував і так далі. І для цього я прикупив ось такий двигун. Не знаю, буде там видно чи ні. Тут мене темновато. Це Кентавр. сім з половиною лошад... лошадиних сил, кінських сил. От, і цей двигун я як купив, так його поставив, навіть не заливав масла, не заводив, нічого. Отак як поставив, тому що все-таки я подумав, якщо я цей двигун поставлю, то це буде не трактор, а якийсь полутрактор, тому що він не зможе нічого робити так, як повноцінний трактор. А я хочу все-таки, потім подумав, хочу все-таки зробити повноцінний трактор, щоб він виконав всі роботи, в тому числі, щоб міг перевозити серйозні грузи, от, і щоб міг робот, робити роботу по оранці землі і тому подібне. Ну, щоб серйозні грузи перевозити, то це наскільки це міст буде дозволяти, а міст це, як я вже казав, москвичовський. От, тому що у мене в цьому тракторі стоїть міст ГАЗ п'ятдесят один, і він взагалі робить серйозні роботи.
Десь більше трьох тонн груза везе в прицепі. І на сам міст через дишло, ну чи через галстуки ще кажуть, як припадає нагрузка на міст і на задні колеса десь більше тонни. Тому що прицеп одноосний. От, і він все витримував. Витримував, я не боюся сказати, предельні нагрузки. Тому що, а ось на це місце я, звісно, такі нагрузки не зможу ставити, тому що цей міст може просто розлізтися. Він не предназначений для таких робіт. Але все-таки якісь такі грузи десь біля тони, я думаю, що він елементарно буде тримати нагрузки. Оце схема остальна буде. Як я вже так подумав і рішив, значить буде двигун. Не цей Кентавр сім з половиною, а вирішив ставити двигун Уд двадцять п'ять, ось він перед вами. Коробка передач буде е, Жигулівська. Це перша коробка передач, вона повинна буде стояти е, з мосто, е, працювати із двигуном. А друга коробка буде ГАЗ п'ятдесят один. Вона теж вона є. Ну, в общем, така схема. До речі, я не буду ставити ніяких і жодних е, цепів, особливо цепи, коли ставлять е, на заднє, на привод заднього моста, от від коробки на заднє місто, це така собі затія. В общем, навіть оці цепи чотириста двадцять вісім, котрі ставлять на Яву, Мінськ і тому подібне, вони рвуться, наче, наче нитки. Тому їх ставить Іжовський, Іжевська цеп більш так витримує більшу нагрузку, але все рівно в будь-який момент вона може порватися і потім будуть проблеми. Якщо це далеко буде від дома, то тоді все, приїхали, називається. Не буду я також ставити ремні. Теж при великих нагрузках вони димлять, горять. І в сезон, якщо експлуату-, експлуатувати так гарно, то декілька ремнів треба мати в запасі. Це теж мене не устраює. Тому я буду робити трактор так, як все устроєно в автомобілі.
Повноцінне зчеплення. Причому теж в інтернеті зараз гуляють такі зчеплення, роблять їх із дисків, тормозних дисків, там нарізають канавки для шківів і називається повноцінне зчеплення. Це не повноцінне зчеплення, це гібрид е, зчеплення, я би сказав, е, такого, е, як е, приміняється зараз шків, е, з допомогою шківа, але більш такий усовершенствований. От, тому я також, також буду все робити, як в автомобілі. Повноцінне зчеплення е, буде придаватись крутящий момент буде на оцей от маховик. На маховику буде стояти корзина москвичовська і буде стояти е, ось, ось цей диск жигульовський. Ну от, і таким чином буде в мене зчеплення повноцінне, як в автомобілі. Але давайте перейдемо до... Це я так розказав, що я планую робити, тому що до мене вже звертаються, що ж ти плануєш робити з питаннями. І ці питання, звісно, правдиві, правдиві і мають право на життя. Тому що я сам був не дуже визначився спочатку, зараз вже визначився, тепер можу вам відповісти на ці, на це питання. Але перейдемо до двигуна. Перед вами двигун Уд двадцять п'ять. Я його купив декілька років назад. Е, попробував завести, він завівся, але він був повністю комплектації, заводській комплектації, повністю е, головка була під сімдесят шостий бензин. Тобто я вирішив цей двигун модернізувати на підсучасний бензин і взагалі, щоб він робив мене як часи. Тому, що я в першу чергу зробив? Я зняв головку Е, потім е, на чотири з половиною міліметра зняв поверхність, щоб камеру згорання зменшити під дев'яносто другий бензин. От. Потім повер-, повернув її назад. Да, ну, цю, як це робити, я не буду розказувати детально, тому що у мене є окреме відео. Хто хоче подивитися, подивіться на каналі. Я там пошагово розказував, як я це все робив. Але для, так, для орієнтації я головку поставив, але перед цим поукорочував штанги. От, і ці направляючі штанг, там на, теж на чотири з половиною міліметра. От. І пос-, після того, як я отфрезова-, отфрезовану головку поставив сюди, я, е, повністю перебрав, е, клапана, подивився, верніше, перед тим, як поставити головку, я це все зробив, подивився клапана, е, повністю зробив дефектовку, що треба поміняв і притер. Тобто тут зараз стоїть отфрезерована головка під сімдесят шостий бензин. Ось, і, в принципі, вона, е, має можливість працювати. Вчора я чим займався цілий день. Ну, не цілий день, а так, півдня. Я, е, знайшов отакий двигун, е, П З двадцять сім у мене був запасний. До речі, я на У Д двадцять п'ять, е, різні варіанти ставив карбюратора від Honda і так далі. І перед цим П З двадцять сім у мене був. І більш всього мені сподобалось оцей карбюратор П З двадцять сім. Можна і тридцятку ставити. От, но і мається в виду, що, фі-, е, як сказати, от іменно цієї серії П З. От вони, м, більш всього з цим, з цим двигуном краще працюють. Це вже перевірено в мене, я вже під нагрузками його іспитував і так, і етак, і саме краще витримує нагрузки іменно цей, м, карбюратор. В нього видає гарну мощність, тому що от хондовський мене тільки високі обороти підтримав дуже легко, а нагрузки він не так, не так тримає, як цей. Цей набагато краще.
Ось тому вчора я поставив цей карбюратор, але для того, щоб карбюратор поставити, мені прийшлось зробити ось такий переходник. Тому що <clears throat> карбюратор так просто не підійде. У нас е, кріплення на самому двигуну зроблені так наїскось. Якби вони зроблені були горизонтально землі, то було б, не було б ніяких проблем. А так, да, в принципі, навіть були і такі проблеми, тому що тут набагато ширше кріплення, чим карбюратори. Все одно переходник треба було б робити. Да, треба було б робити переходник і в такому, і в такому випадку. От, тому я вчора зробив переходник. Його якби іспитав на герметичність. От він все гарно тримає. Тут, де заварено, немає ніяких щелей чи якихось там проколів. Все тримає, все гарно, залито сваркою. От, і вчора його поставив, взяв отакий от кожух з М Т, з мотоцикла. Він гарно підходить. От, і, в принципі, вже цей узіл в мене готовий. Що ще по цьому двигуну я зробив? Зробив так. Поставив ось такий маховик. Я вже про нього згадував у відео. Фу, як його я ставив, тут погано видно. В общем, зараз я покажу суть. Так, щоб зняти. Значить, тут буде працювати цей маховик ось таким диском. Цей диск буде ставитися отак. От. Для того, щоб у нас первічний вал е, коробки був зафіксований, є підшипник. Ось стоїть. Правда, єдине, що в цьому не так, це те, що підшипник у мене стоїть діаметром внутрішнім під газоновську коробку. А діаметр в коробки Жигулі дещо менший. <clears throat> Тому я ще буду тут робити якусь проставку. Чи виточу, чи саморобну, щоб не болтався. Іншого підшипника сюди поставити неможливо, тому що наружний діаметр іменно такий, як є. Оце один мінус. Значить, мене вже просверлені всі отвори під корзину сцеплення. Як її закріпив? Зараз попробую повернути вам і показати. Значить, мене був оцей маховик, був заказаний ще в дев'яностих роках. От, і він мене просто лежав. І заказаний він був для двигателя У Д два. Тобто, отут мене, у тому перш, у другому тракторі, який зараз стоїть у мене, там маховик і посадочне місце було якраз під цей вал проточено. Тут же конус набагато більший, ну не набагато, а більший в У Д два, чим У Д двадцять п'ять. Тому сюди я його ніяк не міг поставити. Що я зробив? Я його обрізав. Так, нема чим показати. Я його обрізав. Ось тут. От акуратно <clears throat> відцентрував, тобто я зробив паралель гарно. І взяв оцю муфту, котра стояла на родному, на цьому двигуні. От, просверлив отвори і взяв на два болти. На два хороших болти. От, і для того, щоб не викрутились, я, звісно, законтрогаїв ще другою гайкою. От, і таким чином все працює, відцентрував я, тут все, нема проблем. Але ви побачите ось такий болт фіксації. <clears throat> Він тут неспроста, тому що от оцей, ця насадка, яка була в мене з цим двигуном, вона використовувалась теж десь в якомусь механізмі. От, і була не, при, не прижата до е, самого конуса, і вона болталась, я так зрозумів. І там на самому конусі шпонка вже розбита. Не сама шпонка, а посадочне гніздо. Дещо розбито. І він на, дні, на декілька міліметрів шатався то в одну, то в другу сторону. Тому я гарно його прижав гайкою, а гайка стоїть тут під підшипником, якщо підшипник витащить, то там гайка стоїть, гарно цією гайкою прижав. І для фіксації взяв, просверлив отвор, отвір е, з таким розрахунком, щоб е, сверло пройшло е, в саму, е, в сам конус е, цього двигуна на декілька міліметрів. От, і нарізав різьбу. Для чого це? Для того, щоб зафіксувати повністю це, цей е, маховик, щоб він ні, ніякому випадку не гуляв на цій, е, на цьому конусі. Е, це вже можете взяти, кого є, це такий лайфхак, це мій. Можете взяти на озброєння, хто хоче, щоб зафіксувати таким чином. Це вже схема перевірена. Мене таке було теж, дещо почав прокручуватись вал в цьому тракторі, який зараз. Мене, <clears throat> я таким чином зафіксував, і я забув всю проблему. Уже більше тридцяти років все крутиться без всяких проблем. Це теж <clears throat> дуже така серйозна проведена робота. От. Прийшлось е, подумати, як його зробити, яким чином. Але все вийшло. От, і в мене, в принципі, готовий двигун для того, щоб поставити його на трактор. Корзина сцеплення в мене є.
Тепер є у мене все, є, є цей диск сцеплення, корзина сцеплення є. Ну і залишилось зробити. Зараз буду пробувати робити тут переходник такий, щоб первічний вал не провалювався, не гуляв, щоб зафіксувати його в цей діаметр. От. І коли буду і можна соєдиняти двигун із коробкою передач. Тобто я, поки погода не дуже така хороша, роблю те, що можна робити під кришею. От. Я іще цей двигун не заводив, тому, мабуть, попробую його завести сьогодні. І попробую, мабуть, вам показати, чи він заведеться, чи не заведеться. Так, так от зробимо. Фух. Але чи заведеться він, чи не заведеться, це, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят, а то навіть може менше, тому що у нас десь біля нуля градусів. От, е, повністю все нове тут, головка і так далі. Потім давно він не заводився, він не заводився десь біля двох років. От уже масляна плівка в циліндрах. Мабуть, її нема, тому і компресія, мабуть, буде така сама. Ну, зараз я підготуюсь і, мабуть, попробуємо завести. <clears throat> Так, друзі, я дергав, дергав, от, але дуже велика компресія, і він скаче по полу бетонному. Дуже тяжко крутить колінвал. Але я кинув зйомку, <clears throat> але пару раз ще потім е, дьорнув за шнур, і він почав показувати признаки життя. Але є така особливість. Я ще не поставив тросик газу, а цей двигун, як правило, з цим карбюратором, любить, щоб трошки додати газу. І тоді він елементарно заводиться. Але давайте попробуємо, може і він зараз при вас покаже признаки життя. Пару раз схвачував. Ну, давайте глянемо.
Ну, ось про що я казав. Значить, він повністю робочий, заводиться, але якби трошки газку йому дати, він працював би.